Дочка позвонила, що вилетіли стекла від удара. Дітей присипало стеклом, діти спали возле окна кроватка. І ми прибіжали ж бігом стекла вигрібати і пленку, щоб забити вікно, бо холодно. Отоплення відключили. Вікон немає, света немає. Свідком я не бачила, що там.
Ну, звуки удару ви сьогодні чули, так?
Да, да. Ми рядом живемо, в 14 домі, то аж підкинуло от звука.
Мій друг мешкає в цьому ось будинку, ось четвертий поверх. В нього винесло всі вікна, його кімната вуглова, і, виходить, ударною волною йому винесло всю його кімнату, виходить. От, він зайшов, там нічого, там голі стіни і все. Людей витягують, не дають.
А ви давно тут?
Я тут з дитинства тут. Ну, в Полтаві, да, це мій район рідний.
Це ваш район?
А тут я, ну, з моменту прильоту 15 хвилин, поки зібрався з поліклініки, прийшов.
Ви чули, так, сьогодні звуки вибуху зранку?
Я чув, я живу з тіткою, зараз у неї гостюю, в неї двоє дітей. Діти підірвалися, я підірвався, почав одягатись. Мені дзвонить друг, каже, що в мене квартиру рознесли. От, ну я і прибіг.